Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а підскажіть, чи можна купувати іграшки лабубу?
Я не дуже в тому тямлю. Але ті лабубу то такі ляльки, схрещені з якимось чортиком. Кущ трояндів купіть, посадіть коло хати, буде гарніше. Дитина, вона, звичайно, має мати дитинство. Правда. Ну, але купляти теж її, вибачте, що будь, бо ви хочете бути модні. Хочете бути модні? Моліться, спасайте душі, моліться за дітей, купіть дитині дитячу Біблію. І тоді ви будете тут на землі модні, і там в Царстві Божому теж буде вам добре з Богом. А ті лабубу, лабаба, їх я не рекомендую купляти. Навіть екзорцисти б'ють на сполох, каже, то діявольські ляльки. Я тому не придаю магізмів, але що, як то, яка користь від тієї ляльки? Дитина се буде бояла потім, де в туалет вночі піти від тих ляльок, такі зуби такі в тих ляльок. Ну, будьмо благоразумні, купіть лучше дитині якогось йогурта, хай з'їсть, чи кисломолочного сира, ні ляльку купляти за 400, скільки вона гривнів, скільки вона приблизно? 400, не менше. Не рекомендую. Все.